Перед тим, як ми будемо читати певні тексти з Священного Писання, я хочу задати питання, на яке приблизно вже знаю, яка буде відповідь. Ну, я здогадуюсь принаймні про це. Чи були у вас випадки, коли ви щось зламали, чи щось розбили, чи скривдили когось, може навіть і ненароком, так, це сталося випадково. Але чи були у вас такі моменти, і ось, ну, загалом ви провинилися просто перед кимось? Я думаю, були, правда? І кожен з нас може згадати цей стан або цей момент, коли ви десь, ну, завдали якусь невеличку хоча б, але шкоду комусь, і вам тепер прикро. І це такий загалом прикрий стан, неприємний. Почуття провини, я думаю, нікому з нас не подобається, правда? Немає жодної людини, якій би подобалось відчувати себе винним у чомусь. Тому що тобі хочеться скоріше якось вирішити цю проблему, тобі хочеться, щоб скоріше це все якось загоїлося, полагодилось і все було добре. І у мене є ще наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи завжди присутнє почуття провини у людини? Чи ні? Це так, щоб ми могли подумати. Чи завжди присутнє почуття провини у людини, яка щось зробила не так? І, зокрема, давайте так скажемо, з питанням гріха. Чому я про це питаю? Тому що часто сьогодні люди не усвідомлюють шкоду і суть взагалі гріха в цілому, що це таке і яку він завдає шкоди. Сьогодні часто люди можуть сказати, ну я грішу, так, всі ми грішні, ну і що з того? Хтось таке чув колись від людей? Мені доводилось чути, коли люди кажуть, ну я грішу, і що з того? І от давайте трошки подумаємо, друзі, чи присутнє почуття провини у людини, коли вона грішить? Я просто хочу навести декілька таких прикладів. Ну от, давайте так припустимо, крадіжка. Крадіжка – це щось таке явне, правда? Людина щось взяла те, що їй не належить. Це якось можна зафіксувати і якось можна відмітити для себе. А як можна виміряти погані думки? Ну вони ж теж є гріхом по Біблії, правда? Ми знаємо так. Слово Боже каже, що навіть думки – це вже є гріх, якщо вони неправильні. Але як ти виміряєш погані думки? Або давайте ще візьмемо такий приклад. Якщо ти завдав якоїсь шкоди, якщо ти вдарив людину, це якось можна виміряти. А як ти поміряєш погані слова? Якщо людина когось кривдить постійно, якщо людина говорить негативні слова, якщо людина когось ображає, ти ніяк це не виміряєш. Або якщо взяти приклад із подружнього життя, якщо є зрада, це щось явне, це якось можна виміряти. А як ти виміряєш, якщо людина просто подивилась на когось не так і щось в думках собі допустила? Ніяк не виміряєш. І тому часто а, можна почути такі слова, люди кажуть, ну я якби непогано ще грішу, я менше грішу, тому в мене нема почуття провини, тому я перед Богом більш праведний, тому що, або я рідко грішу, я раз на рік грішу, наприклад, я, може, не такий поганий, як інші люди. Або інколи люди можуть сказати, я таке теж чув а, особисто, коли люди кажуть, ну а якщо я грішу так, що це нікому не шкодить?
Невже я перед Богом не правий? Якщо мій гріх, він не впливає ні на кого поруч. Якщо я роблю його сам, там, ну, між собою, да, ніхто цього не бачить, нікого це не зачіпає, може це і не гріх, може тоді у мене не має бути почуття провини перед Богом. Але, друзі, якщо навіть це нікому не шкодить, ти сам собі шкодиш цим. І Боже Слово, воно говорить про те, що є Господь, який створив нас. Друзі, це дуже важливо. Це такий зараз вступ до того тексту, який ми будемо читати, щоб ми трошки підготували себе. Слово Боже говорить, що є Бог, який нас створив, який призначив нам певне життя. Він як батько, який піклується. Ми як діти перед ним, а він як батько, який піклується про нас із вами. Він визначив певне життя. Він хоче, щоб ми жили певним чином. І скажіть, будь ласка, якщо Господь бачить, що ми живемо не так, як Він задумав, що Він має зробити? От давайте просто задамо собі ще одне питання. Що має зробити справедливий Бог, коли Він бачить, що людина обирає неправильний шлях? От як Бог має, справедливий, праведний Бог, який є для нас батьком, люблячим батьком, як він має вчинити? Що він має зробити? Може, він має просто дивитися, може, він має мовчати, може, він має якось відреагувати. Друзі, зверніть увагу, якщо Бог буде просто дивитися, коли ми робимо неправильний вибір, про що це буде свідчити про нашого Бога? Ну, по-перше, я просто роблю такі спостереження. Якщо Господь буде просто дивитися на те, як ми обираємо неправильну дорогу, то означає перше, що він просто несерйозно ставиться до своїх слів, правда? Якщо він спочатку сказав, що потрібно так робити, а людина робить по-інакшому, значить він несерйозно ставиться до своїх слів, якщо він ніяк не реагує. По-друге, це означає, що гріх не такий вже й страшний, правда? Ну, якщо Бог ніяк не реагує. Мабуть, гріх не такий вже й страшний, нічого в нього такого немає. І врешті-решт йому просто байдуже. Тобто, якщо справедливий Бог не буде ніяк реагувати на несправедливість, якщо він не буде ніяк реагувати на наш гріх, на якісь там неправильні наші кроки, це означає, що гріх не такий вже страшний, Богу байдуже, так, і що він сам несерйозно ставиться до своїх, до своїх слів. І я це порівнюю, знаєте, з чим? Що е, якщо Бог ніяк не буде реагувати на нас, на якісь наші вчинки, то це означає, що як батьки б дивилися б на свою дитину, яка грається сірниками біля каністри з бензином. І просто спокійно на це дивляться, ніяк не реагують. Це було б дивно, правда? Тому що батьки зазвичай, вони піклуються про дітей. Батьки зазвичай уважно стежать за своїми дітьми, щоб вони не зробили ніяку шкоду, собі не нашкодили і ще комусь. І Бог, він такий самий. Бог, він наш небесний батько. І справедливий Бог, він має відреагувати, коли він бачить, що у нас з вами є якийсь гріх. Він має вжити певних заходів. Але ж ми скажемо, але він ще й милостивий. Біблія говорить, що він справедливий, але він ще й милостивий. І тоді питання, що ж тоді має Бог зробити? То він має справедливість проявити, чи він має повністю помилувати?
Але якщо Бог повністю помилує, то, то тоді це вже буде справедливість чи ні, друзі? Це питання, щоб зараз подумати. Не відповідайте вголос, але просто подумайте. Тобто ми знаємо, що Бог справедливий, він, він має покарати за будь-який гріх. Бо якщо він не покарає, це означає, що він вже несправедливий. Якщо Бог милує, це означає, що він вже несправедливий тоді. То як же нам тут дійти якоїсь певної згоди? Бо ми з вами знаємо, що неможливо бути справедливим на шістдесят відсотків, правда чи ні? Як можна бути справедливим на сімдесят п'ять або на вісімдесят відсотків? Можна бути або справедливим, або повністю милувати. Це у нас так буває часто, так? Ми обираємо, що за оце карай, за оце не карай. Боже, я раз в місяць брешу, той кожний день, мене не карай, того карай. У нас є певні такі стандарти, правда, у нас людські. Ми собі визначаємо, у нас є своя така шкала, да, по якій ми дивимося, у нас є свої якісь поділки, і ми визначаємо, за що Бог має покарати когось, за що не має. А, за що, де Бог має втрутитись, де він не має втрутитись. Біблія стверджує, друзі, ось це те, від чого ми зараз відштовхнемося, перед тим, як ми перейдемо до тексту. Біблія стверджує, що всі ми, кожна людина, абсолютно кожна, я зараз спеціально хочу сказати, незалежно від національності, незалежно від поглядів, незалежно від того, від свого віку, взагалі незалежно від чого, кожна людина абсолютно, вона в боргу перед Богом. Це говорить Біблія. Кожна людина в боргу перед Богом. Чому? Тому що кожна людина згрішила колись, і написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. І тому незалежно ні від чого, Біблія стверджує, що всі ми, абсолютно всі в боргу перед Богом. Тому що коли ми робимо якийсь гріх, так, і ми живемо, в принципі, з ним, він у нас є, це вже борг перед Богом. І от питання, до якого ми зараз приходимо, друзі, ви, ви пам'ятаєте, я тільки нагадаю, що у нас кожна перша проповідь е, по наших от неділях, коли ми збираємося тут, кожна перша проповідь, вона про наше віровчення, про те, у що ми віримо, про те, що ми сповідуємо, про те, чого ми притримуємось, так? І кожну неділю ми чуємо ці різні питання. Зокрема, в минулу неділю у нас було питання, а, чи залишить Бог без покарання ідолопоклонство? І ми трошки міркували про це, говорили про те, що ні, не залишить. Але сьогодні наступне питання. От питання, яке я хочу сьогодні задати, і воно буде центральне, на яке ми будемо шукати відповідь. Чи є хоч якась можливість уникнути покарання і повернутися в стан, догідний Богові? Я не знаю, чи страшне це питання для вас, чи ні. Я не знаю, як ви реагуєте. Я не знаю, чи байдуже вам сьогодні взагалі на цю проповідь і на це питання, чи, можливо, навпаки, вам дуже цікаво. Кожен з нас приходить сюди з різним настроєм, з різним своїм життєвим таким фоном, з різним життєвим досвідом, але питання, воно має значення для нас. Чи є це питання, яке ось воно задається у нашому віровченні? Чи є хоч якась можливість уникнути покарання і повернутися в стан догідний Богові, друзі? Тому що Біблія стверджує, що всі ми Якщо ми не прийшли до Бога, ми в неправильному стані перед Богом. І ми потребуємо Його для того, щоб прийти в оцей догідний або вгодний Богові стан. Чи є хоч якась можливість? Чи Бог просто хоче покарати людей? Чи Бог просто злий на людей? Чи Він дає якийсь шанс для спасіння? Це дуже важливе питання. Це питання набагато важливіше, ніж наше навчання, ніж наша робота, ніж наші якісь життєві справи. Це питання важливіше, тому що воно стосується нашої душі і того, де ми будемо. Читаємо текст для того, щоб знайти відповідь. Чи дав Господь шанс врятуватися людству, чи ні? Читаємо текст, це Ісая, п'ятдесят третій розділ, десятий одинадцятий вірш. Там на екрані будуть далі ці вірші. Але Господь схвалив гноблення свого стражденного. Коли принесе він свою душу як втішну жертву, то побачить він нащадків, довго проживе. Через нього здійсниться воля Господня. Після нестерпних страждань він побачить світло і матиме велику втіху з того, що пізнав. Так говорить Господь: цей праведник, мій слуга, зробить багатьох людей праведними, бо візьме на себе покарання за їхні гріхи. Про що тут сказано, друзі? Можливо, сьогодні цей текст може здатися складним. Якщо чесно, коли я готувався, він мені теж здався складним. Якщо я його так впевнено прочитав, це не означає, що я до цього, знаєте, легко його розумів. Треба було трошки зупинитися і поміркувати над ним. Цей текст говорить про те, що Господь, написано, схвалив гноблення свого стражденного. Це означає, що Він колись послав Ісуса Христа в цей світ. Бо Бог не може спокійно реагувати на гріх. Він дивився, що люди під гріхом, і він знає, що його справедливість вимагає, щоб він покарав за гріх. Бог, він не може по-інакшому, інакше він не буде Богом, він має покарати за гріх. І як він вирішує цю проблему? Він відправляє свого Сина Ісуса Христа, який бере на себе гріх, і Бог на нього виливає свій гнів. Всього лиш однією фразою це можна описати сьогодні. А як складно переосмислити, правда, іноді буває? Люблячий Господь відправляє свого єдиного Сина, який помирає тут за наші гріхи. І таким чином виявляється одночасно і справедливість, і милість. Те, що, здавалося б, не можна поєднати ніяк, бо як можна бути і справедливим, і милостивим? Ось так Господь дивовижним чином поєднує це, відправляє свого Сина. Виконується справедливість і виконується милість. І цікаво сказано, Господь схвалив, схвалив його страждання. Тобто ніби поставив підпис, ніби сказав, добре, хай буде так.
І написано, що через нього здійсниться воля Господня. І написано в одинадцятому вірші, так говорить Господь, цей праведник, мій слуга, зробить багатьох людей праведними, бо візьме на себе покарання за їхні гріхи. У нас було питання, друзі, спочатку, чи є хоч якась можливість уникнути покарання і повернутися в стан догідний Богові? Ось відповідь, друзі. Давайте подивимось на неї. Так, можливість є така. Наступний слайд. Є така можливість. Щоб задовольнити своє правосуддя, Бог сам за своєю безкорисливою милістю примиряє нас із собою і відводить нас від гріха та покарання за гріх через Викупителя. Був Викупитель, був Ісус Христос, якого Бог відправляє для того, щоб зробити людей праведними, для того, щоб примирити з собою. І щоб цей Викупитель, він викупив нас. Друзі, погодьтеся, давайте вже ближче зараз перейдемо до таких якихось ілюстрацій з нашого практичного життя, щоб ми могли глибше зрозуміти це. Коли хтось завдає збитки, має бути той, хто їх відшкодує, правда? Коли, пам'ятаєте, я спочатку задав питання, з самого-самого початку, коли я вийшов сюди, я спитав, чи були ви в, в тій ситуації, коли ви щось розбили, або зламали, або скривдили когось? Друзі, були чи ні? Давайте я хоч якийсь хочу отримати з залу відгук, чи ще, ще не сплять всі. А, були. Це неприємний стан, коли ти комусь щось повинен. Коли від тебе щось вимагається, тобі хочеться швидше скинути це від себе. Коли ти комусь щось винен, тобі хочеться скоріше відшкодувати це, це неприємно. Не хочеться бути довго в цьому стані. Коли хтось завдає збитки, завжди має бути той, хто їх відшкодує. І у старому заповіті була ця практика. Хто пам'ятає, як вона виглядала? Приносилась жертва, пам'ятаєте? І я коли ще з дитинства читав Біблію, для мене це завжди було ну, дуже складно. Я не міг уявити, як це колись могли люди жити. І от нам сьогодні цього не треба робити, а колись люди, виявляється, жили і за гріх мали приносити оцю невинну тваринку, вбити її перед очима Господніми, щоб пролилась кров і щоб Господь простив людину. Я не міг зрозуміти, мені здавалося це дуже жорстоким, дуже незрозумілим. Думаю, чому такий шлях Господь обрав? Але, друзі, зверніть увагу, що відбувалося, коли люди приносили в жертву ось цю тваринку. Знаєте, що відбувалося? По-перше, платилась ціна. Людина розуміла, що вона мала заплатити свої кошти за свій гріх, який вона здійснила. Платилася ціна в матеріальному плані. Друге, що відбувалося, вони бачили, що хтось страждав через їхній гріх. Бо коли, знову ж таки, повертаючись ось до тих ілюстрацій, що я наводив на початку, коли ти просто сьогодні грішиш, або говориш якесь слово, або ще якось чиниш неправильно, іноді люди кажуть, ну невже я комусь цим нашкодив? Ну це ж просто мій гріх. Невже це якийсь борг? Ну це смішно. Ну грішу я та й грішу. Кому від цього шкода?
Але людина бачила, коли приносила жертву, що хтось страждає від цього гріха. В даному випадку ось ця тваринка, проливалася її кров. І третє, що ми з цього розуміли, і що розуміли люди тоді, коли приносили жертву, тільки невинне могло виправити винне. Друзі, дуже, дуже уважно ось нам треба зараз на цьому зосередитись. Тільки щось невинне могло виправити винне. Як це проілюструвати в нашому буденному житті? Друзі, коли ви миєте вікна, брудні вікна, ви берете чисту ганчірку чи брудну ганчірку? Я здогадуюсь, що берете чисту, правда? Ніхто не миє вікно брудною ганчіркою. Чому? Тому що ніхто не хоче розвозити цей бруд. Ви хочете прибрати бруд. Друзі, гріх ніколи не міг викупити той, хто сам є грішний. Тому приносилася ось ця тваринка, проливалася їй кров. Так само, коли Ісус Христос прийшов, Він став прообразом цього. Ісус Христос прийшов, людина не могла викупити себе від гріха. Мав прийти той, хто безвинний. Мав пролити кров той, хто чистий від гріха. Не було жодних варіантів. Не було інших варіантів, хто міг би викупити. Ісус став прообразом. Написано, Бог схвалив це. Тобто водночас відбулася і справедливість, відбулася і милість. Коли я розмірковував над е, цими тезами, над цими віршами, ось ми можемо побачити наступний вірш е, про те, що я говорив тільки що, так, про Старий Завіт, як це відбувалося. Наступний слайд. А, у книзі Левит, це книга про закон, у п'ятому розділі, п'ятнадцятому вірші, Левит п'ять п'ятнадцять, написано, коли людина завинить, ненавмисно згрішивши проти святинь Господніх, то вона мусить принести Господу за провину свою барана без вади з отари по ціні в срібних шекелях, мірою священного шекеля в жертву за провину. Ось це був закон. І ізраїльський народ, він все життя так жив. Для нас, ну, скажімо так, для нашого українського народу, або давайте скажемо навіть так, сучасних наших реалій, це дико виглядає. Ну, як це приносити жертву? Ну, що ми живемо, якби, ну, у середньовіччі якомусь? Ну, так сучасна людина може сказати. Але Бог тоді навмисно давав таку заповідь, щоб вони зрозуміли, що платиться завжди ціна. Був такий закон, вони знали, що це таке. Коли я передивлявся ці тези і також ці тексти, я згадав е, один фільм, короткометражний фільм, він іде буквально тридцять хвилин, там є наступний слайд, е, три слайди, декілька просто таких е, скріншотів з цього фільму, кадрів. А цей фільм, він називається «Міст». Можливо, хтось з вас його бачив. Його, він вийшов на екрани у дві тисячі третьому році. Його зняв е, чеський режисер. І про що він говорить? Ви знаєте, дуже такий складний фільм, його дуже важко дивитися, хоча він короткий. Він розповідає про працівника, який працював на колії, Він працював на мості, на мосту. У нього був його ось така кабінка невеличка, де він сидів, і його задача була в наступному. Це був міст, який розкривався, я не знаю, як це правильно називається, він розкривався для того, щоб могли пройти кораблі. І коли корабель проходив, був певний там розпорядок, графік, він знав, що має йти потяг. І його задача була, ось він відповідав за ось цей стрілочний перевід, так, щоб переводити певний, тобто потяг з однієї колії на іншу. І його завдання було вчасно його перемкнути, для того, щоб коли це, щоб міст цей склався знову в своє положення, і щоб потяг міг спокійно пройти. Потім, коли знову йде корабель, його задача була знову підняти цей міст. І цікаво зображується, що він в один день взяв з собою на роботу свого сина. І вони там ловили рибу, вони спілкувалися, вони гарно проводили разом час. І потім батько десь відволікся, щось там лагодив, щось там дивився, не побачив, що потяг наближається. А в цей час проходив корабель, і міст був піднятий. І син це побачив, він почав гукати тата, тато його не чув. І потім через якийсь час син біжить туди на цей міст, він намагається знайти цей запасний ось цей важіль, щоб перемкнути, так, щоб міст склався. Він намагається це зробити, але він слабкий, він маленький, він не може це зробити. Ось тут зображується на цьому кадрі, як він туди лізе, щоб його перемкнути, і він падає в цю яму. І лишається декілька секунд, потяг наближається, і ось це саме такий драматичний момент цього фільму. Тато дивиться, і у нього завдання натиснути на цей важіль. І він знає, що якщо він натисне на нього, він втратить сина. А якщо він не натисне, його син лишиться живий, але загине, загинуть оці всі люди, які йдуть в цьому потязі. І це настільки складна сцена, я не знаю, чи цей фільм він знятий, ну, чи на реальних подіях, чи ні. Можливо, це просто як ілюстрація така її знімали. Але це дуже драматичний момент, коли ти дивишся та намагаєшся зрозуміти в цей момент серце цього батька, його біль, його розпач, як його просто роздирає зсередини. І що він робить? Я думаю, ви здогадуєтесь, що він робить. Він натискає на цей важіль, проїжджає потяг, і він розуміє, що він лишається без сина. Але в той же, в той же момент він бачить, що цей потяг проїжджає, і всі люди в ньому живі. Багато дітей, багато дорослих залишились при житті. Друзі, це насправді так видовищно, коли ти дивишся такий фільм. Нас це зачіпає, це зачіпає наші емоції. Я читав коментарі під цим відео на Ютубі, люди пишуть, неможливо дивитися без сліз, яка це ілюстрація. Так, це зачіпає наші емоції. Друзі, у мене наступне питання. А чи зачіпає наші емоції сьогодні той факт, що Бог пожертвував свого Сина заради нашого спасіння? Можливо, нас сьогодні фільми більше зачіпають наші емоції, якісь сцени зачіпають наші емоції. Чи зачіпає вас сьогодні те, що Бог віддав свого Сина особисто за ваше життя, щоб ми могли жити? Пожертвував самим дорогоцінним.
Ми знаємо, що на відміну від цього фільму, Бог не був у безвиходному положенні. В цьому фільмі зображено, що тато, він просто, ну, обставини так склалися. У Бога це було заплановано. Це не те, що обставини якось Бога притиснули, і він думає, ну, куди мені діватися, вже зроблю так. Він знав, що це таке. Він добровільно, написано, схвалив це. Віддав свого сина за нас. Отож, друзі, я буду закінчувати. І знову я хочу задати питання, яке я задавав на початку. Чи є хоч якась можливість сьогодні для нас уникнути покарання і повернутися в стан, догідний Богові? І знову я хочу прочитати відповідь на це питання. Так, можливість є. Щоб задовольнити своє правосуддя, Бог сам за своєю безкорисливою милістю примиряє нас із собою і відводить нас від гріха та покарання за гріх через Викупителя. Який же буде заклик із цієї проповіді? Що ж практично можна зробити із цього, друзі? По-перше, я хочу звернутися спочатку для тих, хто вже прийняв Бога і хто вже колись покаявся, повірив в Нього і іде за Ним сьогодні слідує. Я хочу сказати спочатку, друзі, для вас і для себе також. Це сьогодні гарна можливість подякувати Богові. Коли я читав ці вірші, коли я готувався до проповіді, я розумію, що я звик до цього, і ми звикаємо час від часу. Коли ти вже не один рік ходиш в церкву, коли ти читаєш регулярно Біблію, ну, ти думаєш, ну слухайте, да здивуйте мене чимось іншим. Проповідник, здивуй мене в неділю вранці. Прочитай мені якусь нову статистику, прочитай мені якісь нові факти, покажи мені якісь цікаві кадри, здивуй мене. Бо я вже це знаю, Ісус помер за мене, ну я знаю це. Здивуйте мене чимось більшим, друзі. Це привід подякувати. Це не просто якась істина, яка сталася колись, ну, ну добре, що сталося. Ісус Христос віддав своє життя. І це не втрачає своєї актуальності по сьогоднішній день. Подякуй йому сьогодні. Подякуй, що ти став вільним. Подякуй, що Бог заплатив ціну. Що Він все зі свого боку зробив, щоб ти наблизився до Нього сьогодні. Бог зробив крок, Він проявив ініціативу. Я хочу також звернутися до вас, якщо ви не приймали ще Ісуса Христа в своє серце. Це добре, що ви в церкві, це добре, що ви відвідуєте періодично, це все добре. Але якщо ти не прийняв сьогодні Ісуса Христа в своє серце, я хочу три речі порадити тобі. По-перше, усвідомити свій стан перед Ним. Друзі, можна цього не приймати, можна приймати, це вибір кожного, але Біблія говорить однозначно. Написано, що ми всі в гріху перед Богом, ми всі в боргу перед Ним. І я бажаю тобі усвідомити свій стан перед Ним.
Незалежно від того, чи ми робимо добрі справи сьогодні, чи ми гарно вдягнені сьогодні. Послухайте, Бог не просто намагається, не думайте, що Бог намагається нас якось принизити. Ми іноді не так якось Бога сприймаємо. Він не пропонує нам якісь варіанти, що ну, ну якось ось є трошки гріха, є менше гріха. Якби є, от є, та, є так, є так. Ні. Він говорить, всі ми в боргу перед Ним. Всі абсолютно. І тому я раджу тобі усвідомити свій стан перед Ним. Друге, зрозуміти, що є вихід з цієї ситуації. Бог показує одразу вихід. Він одразу говорить, що дивись, я покажу тобі дорогу. І третій крок – прийняти його, усвідомити, зрозуміти і врешті-решт прийняти його. І тому на цьому служінні, або якщо ти не наважишся вийти сюди, можливо, вдома, ще десь, не знаю, де ти будеш знаходитись, подумай про це, усвідом, в якому стані ти перед Богом сьогодні. Зрозумій, що Він пропонує тобі вихід. І нарешті прийми його. Прийми його і послідуй за ним, друзі, бо це важливо в будь-який час. Незалежно від того, що буде відбуватися навколо нас, бо сьогодні непрості обставини, є ось ці важливі речі, які завжди актуальні. Незалежно від того, що буде відбуватися в світі, треба примиритися з Богом. Нехай Господь благословить цьому. Амінь. Давайте зараз, друзі, встанемо і помолимось. О, якщо у вас є бажання, ви можете молитися. Якщо у вас є бажання покаятись, не треба чекати середини служіння, кінця служіння. Можна це також зараз робити. Якщо у вас є бажання просто звернутися до Бога і подякувати Йому сьогодні за спасіння, друзі, зробіть це, будь ласка, зараз. Я також помолюсь в кінці.